Не таким має бути дитинство. Малеча прифронтового Харкова позбавлена багатьох звичних, мирних дитячих радощів. Натомість в їхніх маленьких голівках закарбовуються жахливі події війни.
Ми як злякались, а потім ми пішли виходити, але все було в газонки. Ми злякались, але я не лякався. Бо Зеник мені сказав, та діти, а він не бачив їх.
Не бачив?
Да.
А де були діти, що він їх не бачив?
Думав, та вони піджарились.
Піджарились?
Так, на вогню.
Там була пожежа?
Так. І як всіх взяв, і мене навіть взяв. І виніс без вогонь.
Через вогонь?
Угу. І навіть
Це відео з трирічним Тимофійчиком миттю розлетілось інтернетом. Хлопчик, повертаючись з садочку, розповідає матусі не про те, в які цікаві ігри вони грали, а про те, як їх рятували з палаючої будівлі. 22 жовтня в садочок, який відвідує Тимофій, цинічно поцілили три ворожих шахеди.
Ми їхали додому, і він почав це розповідати, і я була шокована, наскільки він по-дорослому і по-мужньому захищає мене. Я це відчувала і вирішила цим поділитися з людьми, бо так само, як і мені, підтримка була потрібна всім батькам, чиї діти не тільки знаходились в цьому садку, а в принципі знаходяться в умовах війни. І, звісно, мене змусило викласти це відео російське СМІ, яке почало казати, що це вистава, що це все зроблено спеціально, диму напустили дітей, чому вони там не покалічені і таке інше. І це мене так сильно зачепило, що я вирішила викласти це відео.
Марина каже, все життя пам'ятатиме той день. Жах, який довелось відчути, був занадто сильним, як і розуміння того, що країна-агресор може так цинічно вдарити по дитячому закладу серед білого дня.
Я дивлюсь в телефон, і там вже пишуть, що дитячий садок влучання, і тоді я... Сказати, що я була розгублена, нічого не сказати. Я зрозуміла, що мені час діяти. Я сіла на підлогу, щоб відчути, що під ногами є земля, і я сказала собі, тобі зараз не має бути страшно, погано, бо зараз погано твоїй дитині. Ти маєш зібратися і бігти. Коли я його обійняла вже, то мені здалося, що він набагато сильніший, ніж я. Він досить мужньо пережив цю ситуацію. Я не знаю, як це далі відобразиться на його емоційному стані і Це все ж таки дитячі травми, і вони йдуть з нами по всьому життю, але ми з батьком зробимо все можливе, щоб все було якомога легше. Звісно, що над цим треба довгий час працювати. Ми, наприклад, малюємо моменти. Він так захотів, він одного разу намалював вогонь. І я зрозуміла, що він хоче це прожити ще раз. Коли ніс тебе пожежник, ти плакав?
Ні.
І саме в цей момент він вперше, це пройшло вже декілька днів, він вперше зізнався, що йому було страшно. І я була дуже рада, бо не може бути не страшно. І він довірив мені, довірився і сказав, що він плакав, і сказав, що дійсно було страшно.
Так, потрапити під обстріл і не відчувати страху – це неможливо. Вир емоцій переживали того дня всі – і працівники садочку, і батьки. А тримались дорослі так, щоб жодна дитина не побачила в їхніх очах страх.
Мені не було страшно, тому що в той момент ти думаєш, що робити далі і як заспокоїти в першу чергу дітей. План дій у нас був вже контрольований, так би мовити. І вже через деякий час, мені здається, там наче 5-10 хвилин, і вже почали рятівники нас рятувати, просто дітей виносити з приміщення. І поки виносили діток, інших ми одягали.
Свою історію того дня розповіла і мама іншої дівчинки, вихованки садочку.
Я живу на цій вулиці, і я, можна сказати, в прямому ефірі це все бачила. Я подумала, це ж не може бути дитячий садочок. Але, знаєте, в мене не було хвилювань зовсім. Я аналізую свої почуття, чому я була така спокійна. Бо я бачила протягом цих всіх років, що кожну тривогу весь персонал пускає дітей, вони присилають нам фотографії. Я це бачу, тому саме в той роковий день я була дуже спокійна, і це, мабуть, підтримало <laughs> нашу нервову систему і мою, і донечки, бо вона також знала, вони відтреновані, ці всі діти, тільки тривога, вони всі кидають свої справи і біжуть в укриття.
Про те, як поспішав на допомогу своєму сину, розповів і харків'янин Іван.
Було дуже таке велике збентеження, я не знав, що робити в перші хвилини. Але знову ж таки дякувати нашим викладачам, що вони завжди були на зв'язку. Відразу вийшов, сів, поїхав і вже прямуючи сюди, зустрів там машини пожежної служби, машини ДСНСників, ну і разом з ним отак от в кортежі якось ми і добрався сюди. Тут приїхав, бачу, ну все горить, все димить, машини цей пищать. Звідти я пробіг сюди до дитячого садочка, тут мене зустрів наш викладач. Вона сказала, що діти в безпечному місці, давайте я вас зараз проведу. Знайшов дитинку, там також все було добре організовано, і медичний персонал був, і ДСНСники. Маленьких діток всі тримали на руках, дітки були спокійні, ніхто там не кричав.
Ну, найважливіше те, що я помітив відразу, це мене дуже так здивувало, приємно, звісно, це те, що дітки всі були одягнуті у свій одяг. Я навіть не розумію, як викладачі так зорієнтувалися. Тобто, поки йшли обстріли, вони всі ходили, всі були повністю і обуті, і одягнуті у свій одяг. Ну, тобто, і при тому, що самі викладачі були напівроздягнуті. Потім я взяв Варвару, я віддзвонився жінці, сказав, що все добре, все нормально, всі живі.
А от його дружина каже, їй складно було опанувати емоції.
Думаю, ну це знову не туди. Ти все ж таки плекаєш надію, що це промайне, це десь далеко, але не поруч. І коли вже написали, що приліт у дитячий садок, ну це було дуже важко. В це не віриться, ти починаєш одразу телефонувати, і ти ж не можеш одразу телепортуватися і опинитися біля дитини. Реакція професійна була у вихователів, реакція професійна була у МНСників, звісно ж. Ну, більше емоційності ми, як батьки, відчули на собі. І просто хотілося б відзначити надзвичайну професіоналізм, героїзм всієї команди вихователів, працівників і МНСників, тому що швидко, вчасно реакція, ну, була надзвичайна, тому що коли я вже приходила допомагати з розбором на наступний день наслідків, то я просто відчула ті масштаби трагедії, яка нас оминула. І ну, я надзвичайно вдячна всім, хто був в цей день поруч з дітьми і професіонально, ну, просто ми були завжди переконані, що ці люди, їм можна довірити дітей. Це складний досвід, але він є. І все ж таки, враховуючи це, хочеться сказати, що все ж таки ми продовжуємо жити, ми продовжуємо допомагати одне одному, тому що ми всі тримаємо наше місто, настрій його, тому що працюємо, тому що ну, ось є можливість підтримувати життя в цьому місті. І ми сподіваємося, що все буде добре.
Катерина, одна з педагогинь садочку, показує те, на що перетворилось після прильотів затишне приміщення.
Все, що ви бачите, так, це все, що залишилося від цієї локації.
Показала вона і укриття, де перебували діти під час обстрілу. Розповідає, і вихователі, і малеча чітко щодня відпрацьовують алгоритм дій під час повітряної тривоги, кидають ігри, заняття і поспішають до укриття.
Перше, що ми робимо, дорослі завжди показують, як ми будемо проходити в безпечне місце.
До укриття спустились і того дня, говорить Катерина. Це і врятувало дітей і дорослих. Оперативно спрацювали і міські спецслужби. Батьки врятованих діточок говорять, такий удар – це не просто воєнна агресія, а навмисний терор, покликаний посіяти страх, розпач і відчай. Коли ворог цілить у дитячий садочок, він цілить у майбутнє, у покоління, яке б мало вирости в мирі. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Єгор Мікенін, Харків новини.